Та Катю Веласкес, щоби подивитися довгоочікуваний сюжет. Він таки повернувся. Наш сніданківець Віталій Сидюк у Лондоні висвітлював не тільки королівське весілля, але й намагався влаштувати особисте життя. Із обручкою в руках шукав принцесу. Кейт Мідлтон теж опинилася в переліку бажаних наречених. Кого він там знайшов, наш Віталій, і чи знайшов взагалі таки? Дивіться сюжет просто зараз.
Він – нащадок династії Рюриків доби Київської Русі. На весіллі англійського принца Вільяма та Кейт Міддлтон український принц вирішив і собі наречену знайти, на яку чекає десять соток землі в Борисполі, палац і весільна обручка, не гірша, ніж у самої Кейт. Будь ласка, один квиток до Букінгемського палацу.
To Buckingham Palace.
Так це ж поруч, пройтися можна.
No, I went by train.
Я не встигну, мені треба на метро.
I don't have time.
Як дістатись до Букінгемського палацу?
Buckingham Palace.
Куди? Просто зараз, поруч з Букінгемським палацем, ось у такому королівському військовому мундирі час шукати принцесу. Ну, не Кейт Міддлтон, можливо, Кейт Міддлтон, але, думаю, хтось сьогодні відгукнеться. Hello. Well, actually, I'm a prince, and I have got a ring, but still don't have princess.
Привіт, я принц і у мене є обручка, але у мене немає принцеси. Хочеш стати нею?
Would you like to be my princess? Because you look nice.
Що для цього потрібно?
Якщо пристанеш на пропозицію, поїдемо в Україну.
But if you accept my order, we can live together in Ukraine.
Ні, вибач, я додому хочу.
А от сфотографуватися на згадку з українським принцем не втрималися навіть британські телевізійники.
Ви завжди носите такий одяг?
Mm, not always, but...
На особливі події.
Маєте чудовий вигляд. Поруч із вами почуваюся роздягнутим.
Thank you.
Цього дня усі шанси змінити місце прописки мали і мешканці королівського Сент-Джеймс парку.
I'm prince, Ukrainian prince.
Я український принц, зачекай, куди ж ти?
You come here, come here. Listen, I'm I'm a prince. Come on, listen, listen. I, come on, you listen. I would like to marry you.
Вийдеш за мене, у мене є обручка.
I have, I got a ring, and you got duplo. You see, come here. Well, a little bit larger, but still you can make your finger bigger.
Обручка завелика, але й так згодиться.
Можна собі лишити?
Для цього треба переїхати в Україну і жити у моєму палаці.
To live abroad, to live in my palace in Ukraine, the country where I live,
Де ваш палац?
В Україні.
Ukraine.
Непогано.
Щастю принца завадив ефір, на який жіночка так поспішала. А ось тій ведучій бі бі сі український наречений вирішив освідчитися у коханні просто під час прямого ефіру весільного марафону.
I'm sorry, you look like a princess.
Даруйте, ви схожі на принцесу, виходьте за мене заміж.
Will you marry me?
О, дякую. Не очікувала зустрічі з принцем.
It's suits you. She is, uh, yeah, come to Ukraine.
Приїжджайте в Україну.
You're like, you're
Very beautiful. You're Ukraine.
Куди?
В Україну. Я принц, і у мене є палац. Я вже довго шукаю свою принцесу.
Thank you.
Дякую вам.
Thank you. Sorry again. Thank you.
Після ефіру ми ще повернемося до цієї теми.
Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ведучою бі бі сі виявилося замало. Український принц вдається до хитрощів. Новий об'єкт полювання – наречена Кейт Міддлтон.
Можна одягти?
Вибачте, я шукаю принцесу, не принца. Однак дістатись до Вестмінстерського аббатства виявилося не так просто. Оточений охороною принц втрачає надію.
Вибач, не можу пропустити.
Утім, офіцерський мундир зробив своє діло.
Кейт!
Кейт! Кейт!
It's a ring for you.
Зачекай, у мене для тебе є обручка.
Кейт!
Але чекати тепер же герцогиня Кембриджська не стала. Букінгемський палац їй більше припав до душі.
Ви знаєте, я ось так подумав, що не пасує мені бути принцем, і всі ці принцеси не для мене, бо наші українські рідні дівчата найкращі. До вас я і їду. До зустрічі!
Зараз знов культурні новини від